Ну, але, як то кажуть, не одними технологіями, бо і людей, судячи зі всього, маємо непоганих, нічогісько таких. Я до чого? В окупованому Донецьку підірвали позашляховик «Тойота», у якому перебував екс-начальник Оленівської колонії Сергій Євсюков і його дружина. Євсюков загинув від цього підриву. Поки що з тієї доступної інформації, яка є у публічному полі, не можна сказати, хто стоїть за цим підривом, яка зі спецслужб. Але чи можна припустити, що це, ну, якийсь там, як його вчора охрестили, український Мосад? Хтось десь щось колись комусь, і ось такий результат.
Ну, дивіться, ми повинні розуміти, що ця акція спланована, вона не просто так хаотично зроблена.
Так.
А, знайшли людей, люд, людину, людей, бо це сто відсотків була один плюс людина. Тобто хтось реалізовував і хтось асистував. Ми не знаємо, скільки було асистентів. Це різна історія. Провести вибухівку, ну, це важко, складно, враховуючи насиченість цієї окупованої території російськими спецслужбами, ну, дійсно, це без перебільшення. Реалізувати і потім вивести ще людей з цієї території. Ми розуміємо, що зараз план перехоплення, ковер, квадрат, не знаю, що завгодно може бути, не знаюся на місцевих цих правилах. А, хотів сказати, аеропорти в Донецьку, такі аеропорти в Донецьку, <laughs> автовокзали, залізничні вокзали, ка пе пе, підвищений контроль, камери відеоспостереження. В будь-якому випадку результат є. Ви правильно зазначили, ми не знаємо достеменно, так, щоб на сто відсотків це саме він чи не він, але а, те, що я знаю, сто відсотків це якась жирна ціль була. Ще раз, не можемо підтвердити Євсюкова, але жирнюча ціль за мірками Де Ен Ер, яка сто відсотків стоїть за злочинами проти українців, проти українських військових за час ведення війни. Тому, ну, як, як кажуть, земля стекловата.
Є передчуття, що коли війна закінчиться, буде написана велика книга якимось із аналітиків, які розкажуть нам всі деталі подібних історій, або ж принаймні те допустиме, що ми можемо будемо знати навіть в той час. От буде цікаво почитати. Тиражі будуть шалені, я думаю. Про міжнародну складову нашої війни два слова скажемо. Президент Володимир Зеленський каже, що в розмові із колегами із Франції і США, яка відбулася цими вихідними Макроном і Трампом в Парижі, наголосив, що керівник держави-агресора Путін не хоче закінчення війни проти України, до цього його потрібно примусити. Не попросити, не сісти за стіл переговорів, а примусити. Що може бути важелем такого примусу? І, вочевидь, за цим важелем ми звертатимемося до наших партнерів. Чи є він у них і чи є бажання у них таким важелем з нами поділитись?
Так, давайте. Україна показує, що ми готові сідати за стіл перемовин. Президент Зеленський неодноразово про це говорив, багато делегацій було в Сполучених Штатах. Риторика така, що ми розуміємо, не можемо повернути Крим, не можемо вийти на кордони дев'яносто першого року, ми це чудово усвідомлюємо. Президент Зеленський каже, ми повинні цю війну зупинити. Дональд Трамп каже, ця війна не повинна була взагалі відбутися, її треба теж зупинити. З російської позиції, ну, давай так, там дійсно дуалістична історія. З однієї сторони, самі російські і воєнкори, і економісти не ну, в екзилі, а які виїхали там десь в Литві сидять або в Естонії, а ті, які на місці, я їх називаю придворними, вони б'ють на сполох, кажуть, економіці може бути каюк. Це Російська Федерація може бути зруйнована саме через економічні санкції, через цю облікову ставку Центробанку. Надзвичайно складно, важко, тільки податків росіянам нарахували, ну, бо в бюджеті грошей немає, на сім з половиною мільярдів доларів. Це тільки так от приблизно. Тобто це свідчить те, що там, ну, погано, і вони розуміють, що треба гальмувати війну, інакше програють саме на економічному фронті. З іншої сторони, є військові здобутки. От у росіян, на жаль, ну ми це бачимо, бачимо по щоденному просуванню росіян. До речі, із неприємного, я перепрошую, що мені доводиться такі невеличкі неприємні новини доносити, як Баба Яга, але від сьогоднішнього дня на мапі Deep State позначено ще одне просування на територію України з території Курської області, там, де раніше були наші військові, можна побачити два квадратні кілометри на територію Сумської області зайшли російські війська. Так, це не критично, але неприємно це бачити капітально. Тому от знову от літаю до Путіна, як його можна примусити. А лідер Китаю Сі Цзіньпін, він коли презентував, ну, свій план, свої ці пункти плану, там була одна з таких умов, що треба зупинитися там, де а, знаходяться війська. І от Україна, вона може апелювати, я бачу, що вона вже апелює до Китаю. Шановний Китай, дивіться, ви пропонували, ми тут, ну, дослухалися вас, тому, будь ласка, давайте щось далі робити. Ви ж теж зацікавлені, щоб цю війну зупинити. І тільки Китай та Індія можуть дійсно натиснути на Російську Федерацію, бо на ці дві країни припадає шалена доля російського експорту, російська виручка від реалізації діамантів вже ні, раніше це було, корисні копалини, вугілля, ліс, там що завгодно. І, звісно, це обхід санкцій. Я думаю, що Китай та Індія дійсно можуть дуже сильно вплинути на Путіна і змусити сісти за стіл перемовин.
Ну і не можу не запитати з приводу зведення Інституту вивчення війни, який проаналізував події в Сирії. Пишуть про те, що втрата військових баз у Сирії може серйозно підірвати здатність Кремля здійснювати операції в Африці. Це, мовляв, послабить позиції Росії в Лівані, в Лівії, перепрошую, та країнах на південь від Сахари, а також поставить під сумнів її вплив на африканські авторитарні режими. Як ще може повпливати Сирія на здатність ті чи інші російські спроможності проявляти в тих чи інших країнах, на вашу думку?
Так, давайте от дуже обережно ділюся з вами своїми знаннями на цю тему. З приводу логістики дійсно зазначається, що ці аеродроми в Сирії вони були зручними для переміщення будь-яких вантажів і потім переміщувати їх, ну, з Росії в Сирію і потім до країн Африки, Малі, Центральноафриканська Республіка і так далі, і так далі. Там, де, до речі, оперував Вагнер, якого вже немає. І та відстань, яка зазначалася, це дві тисячі триста кілометрів від російських аеродромів до Сирії і потім вже до Африки. Якщо цих аеродромів не буде, цього аеродрому, то буде відстань близько трьох тисяч кілометрів. І, ну, люди, які знаються на авіації, кажуть, що ну, тут вже буде важко, тут буде складно а, з переміщенням, а, ну, з доставкою будь-яких вантажів. Тобто це буде набагато складніше, набагато простіше зберегти ці аеродроми. Чи збережуть вони? Ми не знаємо. Ми знаємо, що вчора ввечері Ізраїль наніс велику кількість ударів по сирійських аеродромах, де в тому числі знаходилася російська техніка різна, але вже зранку російський дописувач, файтер-бомбер каже, ну, поки що обійшлося, але, каже, стрімноватенько, да, то може, може щось і прилетіти. І з приводу того, що може ще Росія втратити, це віру, це віру в силу, в силу русского оружия, що Росія завжди прийде на помощь, та не прийде. Кине, якщо виявиться, що власних ресурсів не вистачає, що не спроможні допомогти, і це дійсно впливає на певних азійських лідерів і на близькосхідних лідерів, які починають дивитися так іронічно, кажуть, ага, тобто ви тут одинадцять років, тринадцять років Башару допомагали, а, а потім, а, а, і втекли. Тобто я на вас розраховувати не можу. І будуть шукати нових захисників, нову силу в регіоні.
Ну що ж, Служба безпеки України продовжує, як то кажуть, дивувати. Тепер Sea Baby не просто величезний заряд вибухівки з мотором десь там за спиною, який летить у направлену ціль, користуючись навігаційними системами, і там вибухає. Тепер це повноцінна автоматична бойова безпілотна одиниця. Sea Baby розстрілює з кулеметів вертольоти, літаки і е, берегові катери «Раптор», які намагаються перехопити. Чи можемо ми сказати, що Sea Baby просто неймовірно еволюціонував, і це нове знаряддя в сьогоднішній війні?
Ну, беззаперечно, дивіться, цей тепер морський малюк, він тепер може постояти за себе. Якщо, <laughs> ну, давайте спочатку почнемо. Перші ці безпілотні системи надводні, вони дійсно зробили певну революцію, бо до цього ніхто не вважав, що, що це маленьке щось може там суттєво пошкодити, та взагалі зруйнувати корабель неможливо. Пошкодити ще так-сяк, але ну, ну це не серйозно. Як виявилося, це серйозно, коли особливо працює зграя, а зграя це п'ять шість, наприклад, там п'ятий атакує, шостий фільмує. Це дійсно цинічна така зграя. Це дійсно почало міняти, ну, не хід ведення війни, я неправильно говорити, але хід а, певних подій, а, в першу чергу на Чорному морі, де Чорноморський флот Р Ф перестав домінувати і перетворився на вигнанць. Я більш простіше називаю просто флот-бомж, без постійного місця знаходження. Вони там десь знаходяться, там знаходяться. Але Російська Федерація потім знайшла відмичку на ці безпілотники, які, до речі, були, ну, спершу вигадані в С Б У. Там цікава група зібралася, і їх підтримують і спеціалісти, і фахівці, і техніки. Їм дали можливість розвиватися, і вони от реалізували таку ось історію. Росіяни знайшли відмичку, вони почали а, знищувати ці безпілотники. Вірніше, спочатку розміщувати мікрофони в Чорному морі, щоб вони фільму, ну, фіксували наближення цих безпілотників. Патрульні катери, гелікоптери, літаки. Гелікоптери розстрілюють ці безпілотники. Плюс останнє напрацювання, коли всередині гелікоптерів сидить група операторів еф пі ві-дронів, вони просто викидають за борт дрон і наводять його на наш, на український дрон, і він знищується. І ось цей, тепер уже Україна вигадала свою відмичку, каже, ага, окей, тепер ми встановимо кулемети. Так, можливо, він, ну, ним буде дуже важко збити якусь повітряну ціль, але її треба відігнати. Тобто, окей, і воно працює. Тобто можна відігнати російський гелікоптер, можна відігнати російський літак, відігнати російський катер, бо якась черга з цього крупнокаліберного кулемету, навіть якщо вона буде невлучною, ну, вона може завдати певної шкоди самій техніці, що когось вбити, що, в принципі, і відбулося.
Знаєте, про цей вертоліт, як в анекдоті, жити буде, але здоров'я такого вже не матиме.
Наступний крок. Так, так. І останнє, що скажу, що наступним кроком, швидше за все, буде вже впровадження а, певних ракет море, повітря, швидше за все, ну, називають земля, повітря, для того, щоб відганяти якісь броньовані цілі, бо я припускаю, що росіяни для патрулювання будуть використовувати більш броньовані повітряні машини, там, на кшталт Ка п'ятдесят два або там ще щось інше. Тобто, ну, це, ця битва в технології, вона триває, гра продовжується.